шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ять тридцять п'ять. Сьогодні у нас засідання комісії з питань освіти, культури і охорони здоров'я. Сьогодні перше питання про затвердження в Миронівській міській територіальній громаді складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремими категоріями внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає Бесараб Мар'яна.
Е, З метою забезпечення прав громадян на отримання допомоги окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, пропонується затвердити склад комісії з розгляду питань щодо надання до, ну, такої ж допомоги. Е, В склад комісії входять м, Козачок Валентина Віталіївна, це голова комісії, Бесараб Мар'яна Олександрівна, заступник голови комісії, Делідон Марина Валеріївна, секретар комісії, і члени комісії Олійник Раїса Петрівна, Ющишина Наталія Григорівна, Рядінська Олена Костянтинівна, Музика Наталія Васильівна, Осипчук Наталія Валеріївна, Петриченко Василь Вікторович, Савченко Ігор Самійлович, Колісник Юрій Іванович і Короп Юрій Володимирович.
Ну, ми не проти.
Да.
Всі за.
За.
Хорошо. Так. Наступне питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей.
Е, До Миронівської міської ради звернулися військовослужбовці та члени їх сімей з проханням надати матеріальну допомогу на лікування, на поховання і як мобілізовані.
Угу.
Ага. Так, всі за.
За. За.
Так, наступне у нас про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
Е, До міс- Миронівської міської ради звернулося сорок два жителя громади з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. Е, Також два жителя е, з проханням надати матеріальну допомогу на ліквідацію наслідків пожежі, і одна відмова в нас, тому що вже е, зверталися, було звернення.
Угу. Угу.
Мгм. Так, всі за.
За. За.
Так. На комісії всі питання розглянуті. Комісія вважається закритою.